Вітаю, шановне панство! Недавно український представник в Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця запропонував повернути Московії її історичну назву, а не користуватися назвою, яку дали їй ми. Організація Об'єднаних Націй – орган, звісно, абсолютно безкорисний. Там збираються представники різних суб'єктів міжнародної політики поговорити про життя, про те, в кого що болить, як життя швидко летить, ну і знизити плечима перед якоюсь проблемою.
He is my neighbor, Nursultan Tulyakbay. He is pain in my assholes. I get a window from a glass, he must get a window from a glass. I get a step, he must get a step. I get a clock radio, he cannot afford. Great success.
У мене колись під під'їздом була лавочка. Там збиралися літні люди і організовували свої засідання Організації Об'єднаних Націй. Також обговорювали різні речі з дуже серйозним виразом обличчя. А одного разу, коли з психлікарні на Кульпарківській випустили одну навіжену, то ці засідання стали нагадувати сучасний Радбез ООН із Московією. Проте потім лавочку забрали, або ж, як то кажуть, прикрили. І ця Організація Об'єднаних Націй під моїм під'їздом саморозпустилась. На жаль, поки що у Нью-Йорку нікому не вистачило кмітливості чи то сміливості забрати лавочки в будівлі головного офісу Організації Об'єднаних Націй. Але менше з тим, насправді пропозиція Сергія Кислиці дуже цікава. І давайте про неї зараз поговоримо. Наскільки обґрунтованим є повернення Росії до назви Московія, і наскільки нам це зараз потрібно робити. Повернімося до початку Москви. 13-14 століття. Москва у той час – це дві хатинки, курятник, сарай, який залило болотом, і паркан навколо. Звісно, я для художнього ефекту трошки перебільшую. Москва була ще менше у той час. Ну, а це вже таке. Більшість населення Москви у той час – це навіть не європейці, це угрофінські племена. Угрофіни, нагадаю, не є європейцями. Вони навіть не належать до індоєвропейських народів. Умовно, якийсь індус цивілізаційно має бути ближчий до німця, ніж московит до німця. Звісно, там є певна частина слов'янської або ж нормандської еліти.
Це зазвичай якісь князі ізгої чи бояри ізгої. Якщо якогось князя виганяли з його князівства, або боярини виганяли з його князівства, позбавляли його маєтностей, він за принципом, якщо не буду князем чи боярином чогось нормального, ну то хоча б очолю болото. Як Шрек. Буду жити як Шрек. Та Москва очолювана Шреком. Одесь такий образ у вас має бути для розуміння Москви того часу. Але цієї еліти дуже мало. Один князь, кільканадцять бояр, ну і, можливо, ще кілька священиків. От тогочасна Москва. Це зовсім не слов'янське населення, зовсім не європейське навіть населення. Яку роль відіграє Москва у той час в регіоні? Вона насправді не є сильним князівством порівняно з її сусідами. Тверь у той час набагато-набагато потужніша. Москва десь на рівні Білого озера або Углича. Ви чули про такі князівства? Ні. І в той час теж не особливо про ці князівства чули, як і про Москву. Але в Москви з'являється один ресурс, який допомагає їй потрошки підніматися. Цей ресурс – це тотальний цинізм і абсолютно повне нетолерування честі. Вбивати своїх, підставляти своїх, обдирати своїх – це те, що дозволяє Москві піднятися. Уособленням цієї підлості є такий собі Іван Калита. Калита – це прізвисько. Воно походить від слова, що позначало мішечок для грошей. Іван Калита їде до ординського хана і каже йому: «Хане, от тобі подобається їздити в ті болота, там комарі, там якісь хвороби незрозумілі. От тобі це подобається? Напевно, не подобається. Давай так, я тобі буду все привозити, сам буду збирати, і тобі не треба буде нічого робити. А якщо там хтось буде не погоджуватися і буде повставати, то ти даш мені воїнів, я з ним розберуся». Хану, ясно, що не подобалося в ті болота їздити. Ну, там ніякої цивілізації, особливо коли дощ впаде, там просто доріг нема, як тоді, так і зараз. І хан погоджується. Починає цей Іван Калита збирати податки із свого князівства, із сусідніх князівств. Причому збирає рази так в 3-4 більше, ніж збирав хан.
Хану відправляє ту частину, яка була раніше в хана, а собі вдвічі і втричі більше. Якщо хтось вирішує повставати, то приходять люди хана і розбираються з тим повстанцем. Іван Калита не соромиться ні обріхувати своїх конкурентів, ні зводити наклепи, ні підло підступно вбивати інших людей. От, наприклад, Тверське князівство спіткала приблизно така доля. Іван Калита обрехав князя Тверського. Того князя визвав на поклон ординський хан. Там в ставці Орди вбили цього тверського князя. А поки князя не було вдома, ну він, звісно, не повернувся, Іван Калита прийшов до Твері і пограбував всю Тверь. І, власне, ось тут формується сутність Московії, тотальна підступність, тотальна корупція і ставлення до своїх людей як до абсолютних рабів, яких можна обдрати до останньої нитки, яких можна вбивати. У мене є думка, що десь звідти і походить тотальна українська корупція. Ми нахапалися різних цих московських штучок, коли була в складі Московської імперії, а потім СРСР. Я сподіваюся, що ми позбудемося цієї риси, як непотрібної нам. Маючи дуже тісні контакти із Ордою, а по суті будучи таким собі ординським сановником, Московія перебрала дуже багато ординських речей. Зокрема, це східний деспотизм, зокрема, це абсолютно безправне становище васала проти свого сюзерена. Зокрема, це особлива і дуже часто невиправдана жорстокість, а також, що у монголів, що у московитів не було жодної гарної архітектури. Але якщо у монголів це виправдано, бо тому що вони були кочівники і переселялися постійно, в них були юрти, їм не треба було нічого будувати, то московити просто не мали жодного смаку. Отже, Московія формується, по суті, як таке відгалуження Золотої Орди, але куди гірше відгалуження Золотої Орди. За такими рисами, як величезна корумпованість та крадіжка, вторинність ідей Золотої Орди. Московія не має ніяких тісних контактів із Руссю в ідейному плані. Ні з Руссю, яка є, по суті, продовженням Візантії, ні з католицьким світом вона не контактує і не перебирає ідеї. Руськості у Московії нема. Ні населення не є слов'янське, ні світогляд не є руський.
Ні стиль правління не є руський, ні суспільні відносини не є ні руські, ні європейські, ніяких руських правд, ніяких литовських статутів у Московії нема. Ніяких хартій вольностей немає в Московії. Єдине у тому плані, до чого можуть апелювати московити, це династія. Вони можуть казати, що держава у середньовіччі – це династія. Держава – це правитель. І казати, що, бачите, Іван Калита – це Рюрикович. Ну, але, по-перше, він куди більше ординець, ніж Рюрикович. Так, він, звісно, походив з гілки Володимира Мономаха, але в той же час він був куди більшим потомком Сартака, який був сином Батия і внуком Чингісхана. Це такий самий аргумент, як сказати, що сучасна Іспанія – це Русь, бо тому що король Іспанії Філіп VI є потомком Рюриковичів. Та й загалом гілка, яка мала хоч якусь кровну спорідненість із Рюриковичами, правила Московією лише до кінця 16 століття. Згодом там прийшли якісь зовсім незрозумілі Романови, які розчинилися потім у німецькій крові. Перейдемо до самої крадіжки назви. Кінець 17 століття. У Московії з'являється такий собі Петро. Петро І. Він зробив дуже велику помилку для московського царя. Він поїхав у Європу. Він вважає, коли був в Московії, підозрював, що Московія дірою. Але коли він побачив цивілізовану Європу, він зрозумів масштаб того, наскільки Московія є дірою. І коли він повернувся назад, він почав ламати оцю от болотисту Московію через коліно. Почав забороняти купу різних речей, аж до того, що боярам заборонялося бороду носити. Петру було бридко правити у самій Москві, тому він переніс столицю кудись подалі, до моря, там, де колись Швеція була кілька років тому, в нове місто Петербург. Петро І запрошував німців, щоб будували йому армію. Запрошував європейських архітекторів, щоб будували йому нові міста, нові будівлі, бо тому що ізби з гівна і палок на початку 18 століття це якось не особливо гарно. Отак Петро І проправив 20 років і вирішив навіть на символічному рівні максимально дистанціюватися від тої діри, що звалася Московією. І Петрик І вирішує забрати назву в українців. Ну а що? Красивий народ із гарними селами, із самобутньою архітектурою, із хорошою освітою. Києво-Могилянська академія у той час один з найсильніших закладів у Європі. І із глибокою історією. У 1721 році Московія перейменовується у Російську імперію. Крім акту символічної втечі від Московії, Петро І отримує претензії на всі землі, які колись були руськими, таким ходом. А імперія чому? А тому, що треба було ще вкрасти якусь ідею, і вони вкрали ідею Римської імперії. Перейняття, чи то пак крадіжка, стала основною, стрижневою ідеєю Московії. Спершу вони крали на поставках данини хану. Згодом вони вкрали київського митрополита у 14 столітті. Згодом вони вкрали ідею Риму, сказавши, що Москва тепер третій Рим. Згодом вони вкрали у Русі її історію та її назву. Згодом вони вкрали концепт імперії. Також вони вже у ХХ столітті вкрали ідеї лівих європейських філософів і почали її реалізовувати. Ну, для того, щоб бути цілком до кінця з вами чесним, мушу визнати, що все ж дещо московити самі придумали. Зокрема, такі речі, як Хрущовка та ГУЛАГ. А тут головне питання. Наскільки важливим є забрати у злодія вкрадене? Якась сторона мене каже, що справедливо буде відібрати в московитів те, що вони вкрали. А тут є друга сторона. Все, до чого торкаються московити, воно перетворюється у лайно. Московити – це цар Мідас, але наоборот. Вони дуже забруднили слово «Русь» і похідні форми від Русі, зокрема грецькою «Росія». Зараз слово «Росія» у світі – це синонім вбивств, тероризму, зґвалтувань, крадіжок, ядерного шантажу, якоїсь відвертої тупості на міжнародній арені. Це слово, яке в багатьох, навіть звичайних обивателів, якогось там штату Огайо чи якогось там Йорку в Британії, асоціюється із чимось дуже негативним. Якщо зараз ми зможемо на міжнародній арені добитися того, щоб Росію всі почали називати Московія, це в певному сенсі відмиє саму Росію. Більшість її злочинів будуть пов'язувати з назвою Росія. А про назву Московія не буде таких асоціацій.
Не буде житель Огайо дізнаватися, що Московія – це є Росія. Не буде житель Йорку так само це робити. Водночас, всередині країни ми можемо це зробити. Ми всі будемо розуміти, про кого йдеться. Це цілком загальноприйнятна практика. Наприклад, Німеччина себе називає Deutschland. Ми її називаємо Німеччина. Британці, американці називають її Germany. А, якщо не помиляюся, іспанці взагалі кажуть Алеманія. Тому нам нічого не забороняє перейменувати Росію на Московію. Окрім того, що в нас також слово Росія – це вже такий тригер, який викликає дуже багато негативних асоціацій. І очевидно, що вже зараз приміряти на себе слово Русь, напевно, не варто. Хай вже це буде назва, яка дуже сильно загаджена росіянами, у нас буде назва Україна. А у вас які думки з приводу того, чи варто нам піднімати це питання на міжнаціональному рівні, просити наших союзників перейменовувати Росію на Московію? Чи варто нам зробити це на нашому національному рівні? І що нам робити із нашою назвою Русь? Пишіть це в коментарях там внизу. Також ставте пальці вверх, що там ще, підписка, дзвіночок, ще там багато класних речей. Ну, я думаю, ви самі знаєте.